Трамп прийняв ці всі закони, платить це все не держава. Розуміло? Не Америка, не Німеччина, ніяка не держава. Платить це ми. Це лягає на руки звичайних людей. Того зараз там в Америці і за басторки, того просять імпічмента Трампа, тому що все дорожче. Ну, то, їм то пофіг, поняли? Тих, хто це все продає, їм то їм по барабану. А людям, звичайним це все просто жесть. І от за кожну з них мені ж їх хотя присилали, не зараз це про це разом з Америки заказати. Я заплатив по 112 доларів, зараз стамоку, заплатив по 40, по 40 доларів за доставку. Плюс вони самі там 220-280. Тут написано 42 розмір, а у американців оказалось, ножки маленькі. Тобто <ріху> у мене 42 розмір другі 42,5, 27 двадцять На жаль, мова йде про довжину стопи, <ріху>, якщо ви поняли, про що я. І, значит, а вони от реально 41-й, 41,5 перші з підходять. Я оце думаю, що з ним робити. Коротше, якщо вам цікаво, дуже класна модель, але у вас нога має бути 41 там 42, сорок друга, напишете мені, може, вам відправлю в Україну чи куди, чи де ви там знаходитесь, Європі, буду собі нові замовляти, не дивлячись на цю всю історію, бо дуже подобаються кроси, їх ніде, на жаль, не купить. Ну, така от жесть, ребята. Бачите? І це тільки початок. З вересня, вообще, якщо з Трампом нічого не станеться, поняли? якщо у нього не буде імпічмента, з вересня ще гірше стане. Я кажу, айфони будуть покупати по три тисячі доларів. Бо ну настільки вплине це все в подальшому. І ви ж бачите, блокування банківських систем і так далі. Я вам вже давно про це казав, вже більше двох років казав, що буде така жесть, і що треба зберігати свої гроші і виводити кудись. Ви там просились на навчання по крипті по крипті, ну зараз не набираємо. Два рази на рік тільки набираємо. Як тільки буде якась інформація про навчання, я вам щось скажу. Поки що, ну слідкуйте, слідкуйте, розірватися не можемо. Ну, от зажимають, дай, бачите, вони одну гачку закрутили, другу, третю, четвертую таку ролі б. Би ай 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 а потім, оказывается взагалі зажатий вирватися не можеш. Там банки заблокували, там роботи, там ще щось. Там потім взагалі CBDC БДСІ вийдуть, що не зможеш рипатися нікуди. Гранічи тобі можливість виплат в 10 кілометрах від дому і все, і сиди, і так буде по всьому світу. Да, смішно, якби не було, так грустно. Добре, друзі, на зв'язку. Ну, будемо наблюдати за абсурдом стороны. сторони. Пишіть коментарі, якщо комусь сподобалося, а я там відповім.